Попри складну ситуацію в Україні, івано-франківці активно розраховуються за комунальні послуги. Рівень сплати стабільно високий і коливається у межах 1-2%. Такі підсумки за перше півріччя підбили у міському департаменті ЖКГ. Традиційно на високому місці у рейтингу розрахунків за компослуги теплопостачання. Цей показник сягнув 100%. Також мешканці міста звертають увагу на минулу заборгованість.
І якщо Станіславська теплоенергетична компанія зберегла свій показник на рівні минулого року, то в Івано-Франківськ теплокомуненерго спостерігається ріст оплати за населенням за послуги майже на 7%. Тобто бачимо, що абонентські служби на цих підприємствах працюють на належному рівні і населення, крім оплати за поточну заборгованість, сплачує ще й борги минулих періодів.
За словами чиновників, позитивна динаміка прослідковується і у розрахунках за квартплату, а водопостачання і водовідведення коливається у межах 97%. Дещо гірше івано-франківці сплачують за послуги із вивезення сміття. Також у мерії кажуть про потребу погашення боргів серед комунальних підприємств, адже опалювальний сезон не за горами.
У нас на носі опалювальний сезон, і добре, що за перше півріччя 101,6, так, там рівень оплати за спожитий газ. У нас давно такого не було. Ну, добре, що тарифи привели в відповідність. От. Але нам потрібно дійсно трошки зменшувати ту заборгованість, яка виникла в попередні роки.
У галузевому департаменті сподіваються, що борги комунальних підприємств вдасться внормувати за рахунок підняття тарифів на послуги водопостачання і водовідведення. Нагадаємо, ще влітку місцевий водоканал оголосив про підвищення цін на понад 80%.